Складський облік в системі «Вправно». Для ведення складського обліку передбачено меню «Товари та послуги». Розглянемо приклад створення нового складу та налаштування складів. Заходимо в довідники, в склад, створимо новий склад. Склад магазину «Простір», наприклад. Обираємо країну. Можемо зазначити поштову адресу, вказати відповідального за цей склад з його контактами. І відмітка використання для виробництва означає, що такий склад у нас буде під виробничі потреби. Зберігаємо. Також, так як це новий склад, тут ще не може бути руху товарів. А ось на прикладі основного складу, де є рух товарів, на закладці «Запаси» ми можемо побачити залишки запасів, яка кількість, вартість та сума в залишку на основному складі. На закладці «Діаграми» ми можемо це побачити у вигляді діаграми. Також є можливість вести посекційний облік, складський облік за секціями. Для цього нам потрібно, щоб тут відображались секції. Потрібно перейти в налаштування, налаштування організації, нашу компанію, на закладку налаштування. І на цій закладці знаходимо «Використовувати складські секції», проставляємо відмітку. Зберігаємо та переходимо у наш склад на закладку «Запас» і бачимо, що в нас додалась колонка «Складська секція» та закладка «Складські секції». Для нашого нового складу можемо перейменувати секцію. Це в нас буде секція А. Секція А, яка буде використовуватись за замовчуванням для складу «Простір». Секцій може бути декілька, але одна з них повинна використовуватись за замовчуванням. Ось у нас секція А.
Переходимо тепер в наш довідник номенклатури. Даний довідник у нас є ієрархічний. Ми можемо тут створювати нам потрібні папки для групування та перетягувати в них наші товари та послуги. Наприклад, створимо папку під назвою «Комплекти» та перемістимо номенклатуру, яка буде стосуватись даного довідника. Ось таким чином. І далі для комплектів будемо використовувати. У правій частині в табличній ми бачимо всю інформацію по стану товарів на залишках, скільки в нас в наявності товарів на залишку на складах, скільки очікується, скільки зарезервовано, доступно для продажу і яка ціна продажу. Також, якщо нам якась колонка не потрібна і заважає, можемо її тут прибрати або можемо додати навпаки. Для створення нового товару, нової номенклатури, ми можемо її створити як через документи, безпосередньо відразу в документах замовлення постачальнику, надходження товарів та послуг, а також тут в номенклатурі через кнопку «Додати». Наприклад, створимо номенклатуру комплект, блокнот плюс олівець. Ось така номенклатура. Можемо вказати всю вичерпну інформацію. На закладці «Гранична кількість» можемо вказати мінімальну кількість та оптимальну кількість для того, щоб потім можна було генерувати автоматично вчасно замовлення, якщо така кількість буде вичерпуватись і доходити до граничної мінімальної кількості. А також після збереження можемо створити штрих-код.
Ось таким чином створюємо. Також на закладці «Наявність» ми можемо бачити наявність товарів на складах. Наприклад, у нас товар олівець в кількості 100 штук на складі у папці «Канцтовари» на основному складі. Переходимо до переміщення між складами. Створимо переміщення з основного складу на новостворений склад «Простір». Додамо товар, який будемо переміщати, а саме це буде у нас блокнот. Залишок на складі відвантаження 100 одиниць, а запас на складі призначення 0, тому зараз ми перемістимо в кількості 20 одиниць, або давайте 25 одиниць. А також перемістимо на даний склад олівець для майбутнього комплектування на даному складі, також в кількості 25 одиниць. Зберігаємо. Можемо перевірити, зайшовши безпосередньо в номенклатуру товару на сторінку «Наявність», і бачимо, що на залишку в основному складі 75 одиниць, а на складі «Простір» 25 одиниць. Переходимо до комплектування. Додамо комплект. Номенклатуру комплекту ми вже створили. Це буде комплект блокнот та олівець. На складі «Простір». А зараз в наявності таких 0. Створимо ми в наявності 20 комплектів. Ці комплекти в нас будуть створені із блокноту. В наявності на даному складі 25 одиниць, а нам потрібно 20 комплектів та олівець.
Так само 20. Зберігаємо. Можемо перевірити наявність на складі. Тепер на складі простір у нас залишилось 5 одиниць даного товару. А от, наприклад, товар комплект з'явився в наявності 20 штук. Таким чином у нас створено 20 комплектів. Далі переходимо до розукомплектування. Наприклад, ми вирішили, що нам потрібно із 20 комплектів 5 комплектів розукомплектувати. Обираємо номенклатуру того комплекту, який будемо розукомплектовувати. Пам'ятаємо, що він у нас на складі простір. У нас тут відображається, скільки на просторі в наявності. Ми зазначаємо, яку кількість будемо розукомплектовувати. Наприклад, 5 одиниць ми вирішили розукомплектувати. І зазначаємо, на який товар у нас буде розукомплектація. Кількість 5 і 50%. І олівець 5 і 50%. Разом повинно бути відсоток розукомплектування 100%. Зберігаємо. Перевіряємо. Заходимо в наявність товару комплект і бачимо, що у нас із 20 залишилось 15 комплектів. А якщо ми зайдемо у олівець, наприклад, товар, то в наявності у нас на складі простір уже не 5, а 10 з'явиться. Таким чином ми частково розукомплектували наші комплекти. Також тут передбачено документ інвентаризація. Для прикладу створимо інвентаризацію.
По складу простір. Заповнювати тільки товари та залишки можемо, або заповнювати все, не проставляючи дану відмітку можемо. І бачимо, скільки у нас, яка кількість якого товару. Зберігаємо. Також у нас є передбачено списання запасів. Наприклад, на тому ж складі простір ми спишемо декілька блокнотів або кілька блокнотів та олівців. В наявності по 10 штук, а ми спишемо 2 олівці та 1 блокнот. Підстава брак. Наприклад, брак. Зберігаємо. Переходимо, щоб перевірити наявність. Блокнот ми списали одну штуку, тому у нас в наявності на даному складі 9 штук. І олівців ми списали 2 штуки, тому в наявності залишилось у нас 8 штук на складі простір. Також ми можемо користуватись інвентарним балансом, який є нашим звітом про товари та послуги. В налаштуваннях можемо додати стан товарів і номенклатуру, наприклад. І таким чином ми бачимо, скільки у нас на складі, скільки очікується, скільки загалом. По нашим комплектам блокнот та олівець у нас 15 штук, ми пам'ятаємо. Олівців у нас можемо ще тут додати в розрізі складів, щоб ми бачили, на якому складі зібрати. Ось 75 на основному складі і на просторі 8. І таким чином можемо користуватися з даним звітом для відслідковування інформації. Переходьте на Вправно ERP, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.